В цьому відео ми поговоримо про те, як доглядати пупочок після народження дитини. Мене звати Євген Хохлов, ви на каналі Huggies Club. Спочатку пропоную розібратися в тому, як і коли перетинається пуповина. Ще внутрішньоутробно дитина пов'язана з мамою за допомогою пуповини. Через неї вона отримує поживні речовини та кисень. Одразу після народження потреба у пуповині відпадає, оскільки дитина вже починає самостійно дихати. Пуповина перетинається не раніше, ніж за хвилину після народження, але тільки після того, як перестане пульсувати. Через деякий час на пупковий залишок дитини буде накладено маленьку пластикову прищіпку, з якої дитина і буде виписана з пологового будинку. Ця прищіпка накладається з відривом трохи більше сантиметра від пупкового кільця. У здорових дітей, як правило, обробка пупка не потрібна, оскільки дитина одразу після народження вирушає на груди до мами для контакту шкіра до шкіри. У разі, коли мамі проводять кесарів розтин, за певними показаннями, контакт шкіра до шкіри може бути, наприклад, з татом. У тих поодиноких випадках, коли у дитини не було контакту шкіра до шкіри з мамою або татом, або у тих випадках, коли присутні ознаки запалення пупка, дитині показано обробку пупка або пупкового залишку антисептиками. Давайте ж розберемося, як доглядати пупочок у новонароджених. Перше і найголовніше правило – пупковий залишок або пупкова ранка повинні бути в сухості та чистоті. Після виписки з пологового будинку затягувати з купанням не потрібно, оскільки пупковий залишок необхідно вимити і очистити. Щодня під час купання бажано помити пупочок з милом, після чого промокнути його сухою пелюшкою. Цим ми забезпечимо необхідні умови для комфортного загоєння пупка, тобто пупочок буде сухим і чистим. Необхідності обробляти пупок антисептиками в домашніх умовах, як правило, немає. Важливим моментом є правильне використання підгузків. Не варто накривати пояском пупочок, оскільки це може порушити процес нормального загоєння. Коли ви одягаєте підгузок, варто трошки відвертати поясочок або підвернути його всередину, щоб не закривати пупок. Це необхідно для того, щоб не порушувати нормальні процеси висихання пупочка. Обробка пупкового залишку показана у двох випадках. Перший випадок – коли дитина не мала контакту шкіра до шкіри з батьками. Другий випадок – коли процес загоєння пупка пішов не так, як слід. Якщо ми помічаємо ознаки запалення, а саме почервоніння чи різкий неприємний запах, ми повинні розпочати обробку пупкового залишку або пупкової ранки антисептиками. Чим обробляти пупок, вам підкаже ваш педіатр, якщо, звісно, така потреба виникне. Однак можу сказати, що для обробки пупка категорично не підходять ті розчини, які містять спирт або ті, що фарбують. Наприклад, усіма улюблена зеленка для обробки пупка не підходить. Якщо у вас залишилися якісь питання щодо догляду за пупочком, ви можете залишити їх у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал Huggies Club. Мене звуть Євген Хохлов. До нових зустрічей!